Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, які потрібні документи для отримання декларації про готовність об'єкта до експлуатації. Час, витрачений для отримання декларації про готовність об'єкта, залежить від правильно підготовленого пакету документів від власника об'єкту. Документи для подачі на декларацію, які знадобляться від власника об'єкту. Перше. Ідентифікаційний код та паспорт фізичної особи або установчі документи юридичної особи. Друге. Документи про право власності на земельну ділянку. Третє. Документи, що підтверджують право власності на існуючий об'єкт в разі його реконструкції. Четверте. Повідомлення про початок будівельних робіт, раніше зареєстровано в ДАБІ. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.